Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному в цих залах проводив національні виставки-конкурси художньої кераміки «КерамПік в Опішному». За результатами цих виставок в музеї сформувалася унікальна колекція творів сучасних художників-керамістів і народних майстрів України. Унікальна колекція, і я радий з того, що жоден інший музейний заклад України не має такої багатої колекції сучасної художньої кераміки. Тут зібрані твори провідних українських художників-керамістів, а також гончарів. І оскільки минулого року музей-заповідник припинив проведення цих виставок, ми стомилися від них, художники стомилися від наших постійних прохань «дайте нам роботу на виставку», вирішили умовно відпочити. Але нинішнього року, за підсумками п'яти років керампіків, вирішили зробити виставку під назвою «КерамПікові вершки Опішного». Тобто ми представляємо на ваш огляд призові роботи, які отримали нагороди: гран-прі, першу, другу, третю премію, окремі спеціальні нагороди. По суті, це все те краще, що було створено українськими художниками-керамістами за цей короткий період, і що нам вдалося помістити на безкінечне збереження до фондів музею-заповідника.
В Опішне я часто приїжджаю, але Опішня кожен раз нова, нове. І це, по суті, калейдоскоп. Потрусив раз, дуже цікава картина, несподівані поєднання кольорів, запахів, зустрічей. І з цією колекцією можна трусити до безкінечності. І цей калейдоскоп буде безпомилковий.
Завжди цікавий.
І так.
І чим більше я сюди їжджу, то не перестаю дивуватися. У мене таке враження, що Опішня – це завжди свято. Завжди свято. Як вам це вдається, я не знаю, але низький уклін за те, що ви вмієте зібрати тут людей, творців, майстрів, небайдужих людей і створювати оце свято.
Що ви і правда вишукали самі найкращі перли і досконало їх сформували. Єдине, що б я побажала вам, щоб ви мали щось подібне, сучасний музей, який у Франції у вигляді піраміди, ви побудували по-своєму, і оцю всю, як би казати, от сучасне авангардове мистецтво презентативно виставили, тому що я думаю, що вся Україна і, напевно, дуже багато би приїжджали і дивувалися, та як їду споглядати великі колекції.